Всім привіт, друзі! У нас буде дуже крута новинка, а саме Національний банк Польщі та Національний банк України спільно випустять колекційні монети з нагоди Дня Незалежності України. Отож, друзі, хто не підписався, прохання підписатися, підтримати канал та, звісно, отримати свою дозу нумізматики. А ми продовжуємо. А саме двадцять четвертого серпня обидва національні банки випустять срібні колекційні монети під назвою «Дружба і братство – найбільше багатство». Дані монети розробив український художник Володимир Таран. Вони будуть доступні і в Польщі, і в Україні. Спільний випуск, нагадую, срібних монет України номіналом десять злотих та десять гривень є ще одним доказом плідної співпраці двох національних банків. Обидві монети утворюють комплект, а їх дизайн створює композиційне ціле, утворюючи форму серця. Монети буде виготовлено, виготовлено зі срібла, вага кожної становитиме тридцять один і один грам. Загальний випуск наборів становитиме до десяти тисяч примірників, половину з яких виготовлятимуть та продаватимуть у Польщі, іншу половину, відповідно, в Україні. Зараз звертаюся до громадян України, які проживають на території Польщі. У Польщі монети можна буде придбати в касах регіональних відділень Національного банку та в інтернет-магазині «Колекціонер». Отож, друзі, хто проживає на даний час на території Польщі, обов'язково узнайте, де у ваших містах, де ви проживаєте, є регіональні відділення. Також прохання зареєструватися в інтернет-магазині «Колекціонер» та по можливості придбати даний набір. В Україні їх розповсюджуватимуть через офіційні банки-дистриб'ютори, а також через інтернет-магазин Національного банку України. Цьогорічний випуск буде другою спільною ініціативою двох банків. Перша ініціатива це була у дві тисячі дванадцятому році. Обидва банки також випускали срібні колекційні монети з нагоди чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятих років. Так само, як і зараз будуть вони у вигляді наборів. Отож, Національний банк Польщі планує передати кошти від продажу срібних колекційних монет Україні у вигляді гуманітарної допомоги. Бачимо, що на аверсах монет зображено стрічки в кольорах стягів України та Польщі, які оздоблені гербами обох країн. У нижній частині монет стилізовані зображення людських фігур, що символізують поточну ситуацію в обох країнах. На українській монеті війну, її жахи та опір українського народу, на польській – допомогу, підтримку та співчуття. Відповідно, на реверсах монет зображено символічні постаті українці і поляка, які сидять за одним столом, накритим скатертиною, і діляться хлібом та вином. При з'єднанні двох монет Бачимо орнамент у нижній частині, який утворює квітку. Це є символ надії, життя та розвитку. В Україні придбати набір із двох срібних монет можна буде з тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року в інтернет-магазині національної продукції Національного банку України. Отож, ажіотаж буде досить великий, тому прохання завчасно зареєструватися, можливо, комусь із нас повезе її придбати. Отож, друзі, всім дякую за увагу, дякую, що слідкуєте за каналом, отримуєте свіжі новини від Національного банку. Отож, пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!